Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS, Українська прем'єр-ліга, футбольний прогноз. Перший день відкриття нового сезону в елітному футбольному дивізіоні України. Перший матч Верес Карпати я вже підготував відеоролик із своїми думками, баченнями і варіантами прогнозів. А це вже другий відео, де я пропоную розглянути і спрогнозувати матч також суботи третього серпня, матч Кривбас-Чорноморець. Чорноморець дванадцяте місце минулого сезону, Кривбас, господарі цього матчу, третє місце. Місце, яке дозволяє Кривбасу починати з третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи в цьому сезоні єврокубковому. Тому я вважаю, що минулий сезон для Кривбаса був просто крутий і неймовірний. Мої привітання до вболівальників і до самої команди. Нагадаю, минулого року, минулого сезону Кривбас, зайнявши третє місце, забили п'ятдесят один, пропустили тридцять. Більше, ніж Кривбас, забили лише Динамо Київ і Донецький Шахтар. В здобутку у Кривбаса п'ятдесят сім балів було за тридцять матчів. Що стосується одеського Чорноморця, дванадцята сходинка, не зовсім вдалий, я би так сказав, але і не дуже поганий сезон для одеситів. тридцять вісім забито і аж сорок сім пропущених. Дуже багато пропускає Чорноморець. Але і забиває більше, ніж один і дві десятих м'яча за гру. тридцять два бали в таблиці в здобутку у Чорноморця. Переглядуючи, як минулі рази грали між собою, дуже активно і дуже результативно, я б сказав би, це перша моя думка. Переглянувши взагалі стосунки між Чорноморцем і Кривбасом, як Кривбас приймає Чорноморець, як Чорноморець перебуває і себе почуває на полі суперника. Все передивився, все перерахував. І, знаєте, було б трішечки неправильно розраховувати, що Кривбас розіб'є, як то кажуть, вщент Чорноморець дома, тому що Кривбас третій клуб, а Чорноморець дванадцятий. Ні. Тут стосунки такі, що майже, майже в кожній виїзній грі Чорноморець забиває Кривбасу. Дивіться, ще й е, такий факт. Не забуваємо, що Кривбас восьмого числа грає, якщо я не помиляюсь, на стадіоні в Кошице в Словакії е, проти чешської Вікторії Пльзень. І враховуючи той факт, що від цього стадіону у Кошице в Словаччині до Чехії там якихось е, пару годин е, їзди на автобусі, на авто. Е, і я більше ніж впевнений, там буде дуже багато чеських вболівальників. Я також е, сумніву не маю, що і українські вболівальники будуть, тому що до Кошице і від України небагато. Також пару годин не більше е, на авто. Але ми зараз не про той кубковий матч, єврокубковий матч Кривбасу восьмого серпня, а про матч, другий матч першого туру прем'єр-ліги цього сезону. третього серпня о вісімнадцятій нуль нуль відбудеться е, на стадіоні «Металург» в Кривому Розі відбудеться матч Кривий Ріг, е, Кривбас, Чорноморець Одеса. І я е, спочатку хотів зарядити тут на впевнену перемогу Кривбаса. Чесно кажу. А потім я все-таки м, сказав собі стоп. Е, скоріш за все, КРИВБАС, я маю на увазі команду в цілому, особливо тренерський штаб, буде намагатись виставити на цей матч або ж не самий потужний склад, або ж десь таки проведе ротації трошечки, щоби е, намагатися зберегти сили основного складу, основних гравців, які саме більш впливають на гру, ось до цього відповідального матчу проти Вікторії Пльзень. І все ж таки десь буде, ну, хай трішечки, але берегтись команда. Ну, це не значить, що КРИВБАС буде пропускати багато і мало забивати. Ні. І я впевнений, що скоріш всього, скоріш за все, Чорноморець заб'є, а КРИВБАС заб'є, ну, на гол більше, так скажемо. І тому я очікую ось в цьому матчі суботи третього серпня як мінімум два один. два один, три один, три два. Оце м, я розраховую ось на такі рахунки. Да. І тому я, друзі, вирішив. Тут я буду прогнозувати і заряджати на тотал більше двох з половиною. Тотал більше двох з половиною в цьому матчі, і це буде єдиний мій прогноз на КРИВБАС Чорноморець. Коефіцієнт на тотал більше двох з половиною один шістсот п'ятдесят чотири. І не маленький, ну і, чесно кажучи, і не дуже великий. Але я більше хочу не так сподобатись е, великим коефіцієнтом, як початком з плюса. Тому я так дуже обережно починаю з перших матчів, з першого туру буду починати дуже обережно, друзі. Е, прошу дуже сильно не критикувати мене за це. Ем, буду вдячний за конструктивну критику. Ось так я скажу. Не забувайте, скріншоти по всім моїм прогнозам вже вас чекають на вас. Чекають в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, я дуже вдячний вам за перегляди, за увагу, за підтримку і активність. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS.
Вподобайки, коменти і репости – це дуже важливо. Нагадую, не забувайте. Але ж це і дійсно дуже важливо. І в ці нелегкі для нашої країни, для нашого народу часи я бажаю всім нам витримки, скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Е, також е, перемог і удачі вашим улюбленим клубам. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Всім пока!